Брат одного з центральноамериканських мігрантів, які зникли безвісти внаслідок обвалення мосту в Балтиморі, звернувся до уряду. Він просить продовжити пошук тіл. Раніше влада заявила, що припинить рятувальні роботи через небезпечні для водолазів умови. Мартін Суазо – брат гондурасця Мейнора Суазо, який прожив у США вісімнадцять років. Той упав у крижану річку Патапско, коли контейнеровоз врізався в опору мосту Френсіса Скотта Кі.
Informó que el gobierno había decidido parar la búsqueda y iniciar con la destrozo del puente, porque eh, quedando para una, una
Нам повідомили, що уряд вирішив припинити пошуки й почати розбирати завали. Пошук тіл відкладається на другий план. Ми розуміємо, що уряд США втрачає мільйони доларів через те, що не ходять судна, але ми вважаємо, що вони не повинні забувати про страждання сімей.
Entendemos que el gobierno
У середу водолази дістали з води тіла двох із шести зниклих безвісти робітників, чотирьох інших також вважають загиблими. Усі вони були в бригаді, яка ремонтувала дорожнє покриття на мосту під час обвалення. Губернатор Меріленду Вес Мур заявив, що пошук тіл зниклих безвісти робітників залишається пріоритетом.
Наші серця з їхніми сім'ями. Нам дуже прикро через цю трагедію.
Водночас уряд США виділив штату Меріленд шістдесят мільйонів доларів із надзвичайних фондів на розчищення завалів і початок відновлення мосту. Чиновники кажуть, що остаточна вартість відновлення мосту буде набагато вищою і становитиме принаймні два мільярди доларів. Фінансування ще має схвалити Конгрес. Найперше, що потрібно зробити експертам, це зрозуміти, як витягнути навантажене тисячами контейнерів судно, яке застрягло в уламках мосту. Інженерний корпус армії США планує привезти сюди найбільший кран на східному узбережжі, щоб допомогти демонтажу.